Сьогодні знову про свою творчість. Але так як напередодні свят, то спочатку новорічне дерево, бо в мене не ялинка. А тепер до розповіді. Вони стоять поруч, як символ пари, що крокує дорогою життя. У радості й випробуваннях, у щоденних кроках і великих мріях. Мають мою емблемку, а пташка не просто прикраса, це знак свободи, руху і внутрішньої сили. Пташка з глини поєднує землю і політ у кольорах тепла, радості та життя. Булава – це не зброя, а знак гідності, влади над собою. А як же без намиста? Його кольори перегукуються з кольорами пташки і є особлива намистинка. А у хлопця зелені китиці, що врівноважують образ. Разом пара, у якій кольори не змагаються, а поєднуються. Опора, шлях і впевненість у чорному шкіряному взутті. Вона у своїх барвах, він у своїх. Хлопець стриманий, стабільний, сильний. Дівчина яскрава та енергійна. Різнокольорові стрічки віночка несуть свій настрій. Зачіска з косичками придає ніжності та спокою образу. А чи знаєте ви, що колись одружена жінка не заплітала коси, а робила гулю? Так розповідала моя бабуся. А ще вона казала, що дівчина носила вінок, а жінка – хустку. Це ще раз говорить про авторське бачення сучасних мотанок. Хоча над мотанкою з хусткою я подумаю. А поки що не можу відмовитись від цих яскравих віночків. Зачіска хлопця потребує догляду після знімання капелюха. Все як у житті. Волосся трохи прим'яте, але в цьому є жива природність. Кілька жестів гребінцем з великими зубчиками, і воно знову набуває охайності. А для надійності нитка в колір солярного знаку притримує форму. Однакове бачення світу через однакові солярні знаки. Разом ідеальна рівновага. Різнобарв'я символізує життя, радість та оновлення. І блиск бісеру на вишитих рукавах додає святковості. Дрібні намистинки складаються у живий, хоча і примітивний орнамент.
Гнучкі руки дають змогу триматись парі під руку. Можна і за руку. Це вже як ви захочете. Весь одяг виготовлено з домотканого лляного полотна, традиційного матеріалу українського побуту, а штани хлопця з фарбованого домотканого полотна. Образи доповнені паєтковими стрічками та мереживом, де блиск та ніжність переплітаються. Ці мотанки для тих, хто вірить у силу взаємності, у підтримку, у те, що двоє можуть створити свій власний світ тепла і любові. Дует, який не просто прикрасить дім, а нагадає про важливість бути поруч.